Дуже часто люди запитують, яка ж церква правильна. І я вам скажу, що не так легко сьогодні знайти правильну церкву, де є дійсно вчення Ісуса Христа. А правильна церква – це та, на першому місці якої стоїть Слово Боже, яка повністю базується на вченні святих апостолів. І в такій церкві завжди буде плід і результат, завжди будуть живі, спасенні люди, які змінюють своє життя, які радісні, які вміють любити, вміють прощати, і які допомагають іншим пізнавати Бога. Тому саме та церква правильна, в якій є Слово Боже і є живі люди, і є жива віра. Тому я запрошую вас до місії Слово Боже. Це жива церква, яка не обмежена стінами, тому що Бог, він є дух. Це церква, яка складається з живих людей, яка збудовується кожного дня. І завтра вже в нас буде недільне служіння в першій годині по київському часі, в сьомій годині вечора по київському часі, в телеграм-чаті. Тому я запрошую вас до живої духовної сім'ї, де ви зможете почути Слово Боже, свідчення слави Божої, і також будемо разом молитися. Буде надзвичайно цікаво і корисно. Наші пастори, пророки Божі підготували дуже цікаві теми, важливі для кожного. Тому я чекаю вас з нетерпінням в правильній живій церкві, де ви можете отримати свободу і пізнати істину і бути вільними. Пишіть плюсик, і я обов'язково вас додам до чату. І завтра зустрінемося на служінні. Всім гарного вечора!